Вже рік у приміщенні хірургічного корпусу Чернівецької дитячої міської лікарні розміщується пологовий будинок. В липні дві тисячі тринадцятого року лікарі звільнили свою п'ятиповерхову будівлю для перинатального центру, плануючи повернутися туди вже за півроку, але досі змушені займати приміщення чужої лікарні.
Ми можемо спокійно розмістити тридцять-тридцять п'ять ліжок. Да, нам, якщо би зо п'ятдесят ліжок розмістити, оце би було дуже добре. Але, знаєте, напевно, в цьому світі не завжди все хочеться так, як бажаєш.
Для будівництва перинатального центру минулого року з державного бюджету виділили шістдесят вісім мільйонів гривень. Але державне казначейство затримало перерахунок коштів і більше тридцяти одного мільйона гривень повернулися державі. Декілька місяців тому фінансування проекту зупинилося взагалі, тому в Буковинському перинатальному центрі нині роботи не ведуться. Будівля виглядає покинутою, її обгородили парканом, подвір'я заростає бур'янами, на території гори сміття. Будівельники тут цього року навіть не були. І коли будуть, не знають. Бо для завершення робіт у перинатальному центрі потрібно більше сорока восьми мільйонів гривень, яких у області немає.
Вирішити проблему завершення реконструкції, ремонт, ремонтних робіт, е, переоснащення за рахунок власних бюджетних коштів е, ресурсів, можливостей на сьогоднішній день немає.
А поки будівельники шукають, мріють та вірять, медики намагаються в умовах тісноти робити свою роботу якнайкраще. Вони відмовилися від ординаторських, сестринських кімнат, підсобних приміщень, від індивідуальних палат, але не скаржаться, лише просять, аби перинатальний центр таки добудували, бо знають, що займають приміщення, які дуже потрібні хворим діткам.
Але в них є теж діти, і ми не маємо менше любити мам, а треба ще любити і більше дітей, які теж потребують і нормального приміщення, сучасного приміщення, і нормальних умов.
Будівельники та владники медиків заспокоюють, перинатальний центр у Чернівцях таки буде.
Прийнято рішення наверху, так як нам подзвонили, сказали, що Чернівецька область, якщо я не помиляюсь, це Тернопільська область і Чернігівська область, що є плани про те, щоб добудувати.
Відкриття перинатального центру – це є не тільки першочерговим, а питання такої совісті, доброти і чесності.
Залишається лише питання, коли він з'явиться і якими зусиллями. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.